Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Наталя й Петрик, працюючи удвох, обкопали одне дерево за вісім хвилин. За який час друзі обкопають чотири таких дерева? За... Вони обкопали одне дерево за вісім хвилин, отже, чотири дерева в чотири рази більше треба часу. Для цього вісім множимо на чотири і дорівнює тридцять дві хвилини. Обкопають чотири дерева. І записуємо відповідь. Відповідь тридцять дві хвилини. Номер п'ятсот п'ятдесят два виконано.